Почали масово депортувати українців, принаймні з Польщі, також знаю, з Європи. Тобто, як це відбувається? Щось, якийсь прецедент, десь превисив швидкість, там бичок не там викинув, десь вкрав чи так далі. Причому на невеликі гроші дають не штраф, не якісь там виправні роботи чи щось іще. Беруть, прям сажають і депортують. Тобто везуть одразу до кордону і відправляють в Україну. Для чоловіків найбільша загроза. Розповсюджуйте, зберігайте це відео, воно вам знадобиться. Отже, увага, ця фраза звучить наступним чином. Якщо вас ловлять, якщо вам кажуть, все, там пан в Україну пірдаляє, чи а, все, вам депортація, так ви маєте сказати, це дуже важливо, запам'ятайте собі, запишіть. Я хочу написати заяву і отримати прихисток. Я на прикладі Польщі зараз розказую, і отримати прихисток в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах, неважливо. Тобто по протоколам всім безпеки, по захисту прав людини і так далі, а в Європі воно, в принципі, зберігається. Тобто тут можна качати права людини, бо це їхній один з основних столпов, на якому тримається вся тут історія. Ви маєте бути захищені. Вони самі, особливо, якщо ви дістанете камеру чи почнете вести пряму трансляцію чи так далі, вони цього дуже бояться, публічних оцих всіх речей. А я, по-перше, дуже радив би включати камеру не просто відео знімати, а включати пряму трансляцію. Того я вам всім і кажу, ведіть соцмережі, щоб у вас були хоч чуть-чуть розкачані якісь сторінки, ви, вам було на яку аудиторію показати цю пряму трансляцію, щоб ви були захищені. О, Навроцький же ж виступив проти оцих двадцяти восьми правил, що Трамп сказав Зеленському з приводу цього мирного договору і так далі. Тобто зараз, в принципі, наратив на підтримку Польщі, але загалом мозги настільки вже промиті тут у людей, в основному російською пропагандою, яка звучить на польській мові тут. І вони її слухають, бо не бачать альтернативу. Українського такого ресурсу, який дає полякам інформацію на польській мові, в масових масштабах немає. У них бік ідея. Все, українець передаляє на Україну. Нічого не зробиш. І в Німеччині вже таке починається. Економіка Європи тріщить по швам. Вони всі думають, що ми тут <laughs> забираємо їхні гроші, покупаємо собі там машини, квартири, живемо розкошно на їхні гроші. Коротше, отака от історія. Це сталося. Я ще рік тому про це розказував, що будьте обережні, зараз вже це факт. Все, запам'ятаємо фразу «повторення мать учення». Я хочу, включили камеру, пряму трансляцію, себе знімайте, їх же там нельзя знімати, правоохоронні органи, себе знімайте, поняли, на фронтальну камеру. Кажете, я вас не знімаю, я себе знімаю, просто я за життя своє хвилююся, себе знімаю. І от я вам заявляю, що я хочу написати заяву і отримати прихисток в Польщі. Все, поняли? Других варіантів нема. Кричать, там щось біжать десь і так далі, бесполезно. Вас просто свяжуть, посадять і, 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 і все, поняли? Це вам не в Україні. Це, друзі, зберігайте відео, розповсюджуйте, комусь це навіть врятує життя. На зв'язочку, слава всім українцям, які досі, я не розумію, як, але тримаються.